Вітаю глядачів та слухачів мого каналу. Сьогодні ваша улюблена рубрика «Вихід з кредитного рабства», тобто відповіді на питання підписників, які, як ви знаєте, я акумулюю і щотижнево виходжу з вами в спілкування у вигляді такого собі моностріму. Знімаю для вас це відео. Ті питання, які ви ставили у мене в Ютубі, ті, які ви ставили безпосередньо в Тіктоці, в соцмережах, я на них дивлюся. Самі цікаві, які набрали дуже багато вподобайок, будуть сьогодні оприлюднені, відповіді на них ви отримаєте. Ще таке прохання. Дивіться, якщо ви не отримали відповідь на питання, ви його ставили, це значить, що воно або не актуальне, або, чесно кажучи, не носить такий характер, що на нього необхідно надавати відповідь безпосередньо адвокату. Тому поїхали. Ті питання, які надходили протягом цього тижня, з рубрики «Вихід кредитного рабства». Перше питання. Яка ціна закрити один кредит за тілом кредиту? Ну, дивіться, такого поняття, я вже говорив, як закриття кредиту за тіло, чесно кажучи, не існує. Є таке поняття, як досудове врегулювання спору. І в одній ще з соціальних мереж до мене зверталися, яким чином це провести. Колись я вже на своєму каналі про це знімав розгорнуте відео. Я зараз не буду тут повторюватися, кому цікаво, його, будь ласка, передивіться, але зверніть увагу, що для того, щоб вирішити питання з мікрофінансовою установою щодо закриття кредиту за тіло, та взагалі з будь-якою, ви повинні її поставити в правові рамки таким чином, щоб вона розуміла, що їй доцільніше вирішити з вами питання щодо закриття за тіла, ніж звернення до суду. Якщо все зробите вірно, кредит закриєте. Невірно, будь ласка, всі наші контакти є в описанні до цього відео, будь ласка, переходьте, будемо з вашою ситуацією розбиратися. А, до речі, якщо вам необхідно закривати кредит за тіло, подивіться, будь ласка, у нас в телеграм-каналі, на нього теж є описання в цьому відео, там є і гарантійні листи, і колись ми прописуємо періодично, який алгоритм щодо якої установи робити. Ну, багато чого цікавого знайдете, думаю. <clears throat> Наступне питання. Швидко гроші самі пропонують закрити за тіло кредиту через деякий час. А якщо не скористаєшся пропозицією, то подадуть до суду. Я не згідний з вашим твердженням, це не питання, а твердження, пояснюю, у чому вся річ. Буває такі випадки, і вони носять непоодинокий характер, коли ми вже супроводжуємо клієнта в суді, коли споживчий центр, ну він же швидко гроші, звертається до суду взагалі не пропонуючи ніяких лояльних умов. Чесно кажучи, з ними практика у нас дуже класна. Знову ж таки, телеграм-канал, в ньому є і судове рішення, і гарантійні листи, яким чином закривати з ними кредит. Переходьте, все розберетеся. Ви можете не дочекатися ніякої пропозиції, можете одразу отримати ухвалу про відкриття провадження справи в суді. Не треба цього робити. Раніше вирішити це питання, забудете за нього і не буде воно над вами висіти, оскільки, ще раз нагадую, автоматично кредит нікуди не зникне, ну і не розмовчиться. Такого не буває.
Наступне питання. Доброго вечора. В Одесі у вас є філія? Нам на цей час, з урахуванням напряму нашої діяльності, немає необхідності мати філію в Одесі або в інших містах України. Це обумовлено тим, що всі суди зараз проводяться в режимі відеоконференції, ну а ковід нас вже всіх навчив, яким чином, що робити, як робити, навіть в режимі онлайн. А працюємо ми по всій Україні. Всі наші контакти теж в описанні до цього відео. Якщо необхідна допомога в Одесі, будь ласка, звертайтеся. Комусь повезло, але вони вже виправили. Ламаю голову, як бути мені, що можу зробити відзив. Але як? Вони добре підготувалися. Ну, чесно кажучи, мова в цьому питанні йде про те, що людина намагається самостійно зробити відзив на позовну заяву, ну і досягнути там певного результату. Ну, звісно, ви його досягнете, якщо у нас передивитеся або весь YouTube, або там перелистаєте весь телеграм-канал, я впевнений, що якісь певні знання ви вже будете розуміти, там ще є і кейси, посилання на судове рішення, але дивіться, якщо ви вважаєте, що тільки завдяки поданням відзиву на позовну заяву на цьому ви зупинитеся і більше нічого робити не треба, я вас запевнюю, що це не так. Треба ще проводити судове засідання, на ваш відзив ви отримаєте заперечення відзив, позовну заяву тощо. Треба користуватися повним обсягом своїх процесуальних прав в суді і лише за умови вірного підходу ви досягнете свого результату. Впевнений, якщо будете дивитися все, що у нас є, результат у вас буде позитивний. Ну, не зможете, будь ласка, звертайтеся, будемо дивитися вашу ситуацію. Наступне, ну це твердження, але поясню, в чому тут питання стоїть щодо питання. Дякую, завдяки вашим прикладам вступив в суд ЗЕС як відповідач. З 8 тисяч хочу 20 плюс правничу написали 7. Тож довелось пояснити, що реєстр прав вимоги – це не договір передачі таких прав фактору. Я так розумію, що у цьому випадку клієнт дійсно отримав позитивне судове рішення, тому пише нам таку подяку. Да, поясню, в чому вся річ, це стосується і компанії Ace, і компанії Unit Capital, ще деяких факторингових компаній, які подають до суду. І тут є дуже цікава річ. Договір відступлення права вимоги, тобто договір факторингу, укладений раніше безпосередньо кредитного договору. Ну, в цьому випадку, звісно, кредитний договір переданий не міг бути. Ну, а посилання на кредитну історію я у минулих своїх порадах це розповідав. Ну, це не зовсім коректно навіть і не зовсім доцільно, оскільки суд це до уваги брати не буде. Вітаю з перемогою, це наш підписник. Так, наступне питання, яке у нас є. Чи може виконавча служба звертатись в соцслужби, бо я не оплачую борг і безробітня з дітьми?
Ні, не може. Я знаю, і до нас зверталися, і за консультацією навіть зверталися з цього питання, що деякі мікрофінансові установи або факторингові компанії, що вони пропонують. Вони стверджують, що якщо ви не будете сплачувати, ми звернемося до соціальних служб та позбавимо вас батьківських прав. Це не відповідає дійсності, це ніколи не було умовою для позбавлення батьківських прав і, запевню вас, не буде. Не звертайте на це увагу, це вам дзвонить кол-центр, про це я дуже багато разів розповідав, що з ним робити, теж у мене є відео розгорнуте на каналі. Дітей у вас за наявності боргових зобов'язань навіть на мільярд ніхто не забере. Просто немає такої процесуальної можливості. Наступне питання, яке у нас є на цей час. Я вас вітаю. Що робити, коли суддя маніпулює і каже, якщо брав кошти, то треба вернути. І якось не сильно звертає увагу на доводи та сроки давності, на відсутність договору. Ну, дивіться, чесно кажучи, суддя, по-перше за все, вона теж людина. Якщо б у нас не було помилок в рішеннях суду першої інстанції, тоді б і не було апеляційної інстанції. Якщо б все було добре в апеляційній інстанції, відповідно б не було суду касаційної інстанції. Якщо ви подивитеся судову статистику, у нас безліч скасованих та змінених судових рішень безпосередньо в судах апеляційної та касаційної інстанції. Підсумовуючи відповідь на ваше питання, хочу сказати, якщо ви з цим рішенням не згідні, можете його оскаржити, зробити все вірно, перемога буде за вами. Не звертайте на це увагу, таке, на жаль, буває. У нас буває навіть, що суддів звільняють за порушення правил суддівської етики. Подивіться, будь ласка, сайт Вищої ради правосуддя, ви будете шоковані, знайдете багато чого цікавого. Так, наступне питання. Буде підпорчена кредитна історія, деякі великі компанії при прийнятті на роботу можуть це моніторити і відмовити в працевлаштуванні. Це найгірше, що буде, якщо тіло невелике, то краще позакривайте за тіло, якщо ж ні, то просто забийте. Ну, по-перше за все, забувати не треба ні на що, оскільки я вам ще раз нагадую, нікуди воно не розмокчеться, нікуди воно не зникне. Це перше. По-друге, якщо у вас є позитивне судове рішення, в даному випадку мова йшла про скасування виконавчого напису нотаріуса, то це судове рішення, воно обов'язково для виконання всіми підприємствами, установами, організаціями в незалежності від форм власності. Відправте, будь ласка, позичальнику судове рішення та напишіть: прошу внести зміни до Українського бюро кредитних історій та повідомити мене у встановлений законом строк. У вашому випадку інформація в Українському бюро кредитної історії буде змінена, заборгованість зникне. Таке може бути навіть і з банками, оскільки до нас декілька разів зверталися наші клієнти, де рішення суду було на їх користь, там Універсал банк, Монобанк, Сенсбанк, такі випадки були, А-банк, Приватбанк. Оця група, м'яко кажучи, яка працює через призму Онлайн, скажімо так, кредитування через анкету заяву про приєднання до банківських послуг, вони за наявністю судового рішення не завжди вносять зміни до Українського бюро кредитних історій. Відправляйте їм це рішення та просіть повідомити про його виконання. До речі, за невиконання судового рішення є кримінальна відповідальність. Стаття 382 Кримінального кодексу України. А службові особи банку, вони ще й спецсуб'єкт. Ну, це вже зовсім інша історія, це кримінальне провадження. В цьому відео це вам не цікаво. Тому дивимося далі. Добрый день. Посмотрите мову оригиналу. Посмотрите, пожалуйста, вопрос. Виконавча служба приходит домой? Если да, то когда? Арестованы карты, имущества нет. За умови, якщо у вас, наприклад, є відкрите виконавче провадження, але у вас немає застави, немає іпотеки, ніхто до вас ніколи ходити не буде. Ну, чесно кажучи, є механізм виходити, як говорять приватні або державні виконавці, на виконання, але чому вони цього не роблять? Повірте мені, у кожного державного або приватного виконавця, відповідно, знову ж таки, до статистичних даних, перебуває до 2000 виконавчих проваджень. Коли йому ходити? Він їх не встигає до комп'ютера вносити та підписувати постанову про відкриття виконавчого провадження, які йому допомагає генерувати навіть автоматична система. Тому не звертайте, будь ласка, на це увагу, ніхто до вас ніколи не прийде, це я вас запевнюю. За 25 років моєї діяльності ще ні до кого ніхто не прийшов. Тому сидіть спокійно, цього у вас не буде. Наступне питання. Був в суді, суддя нічого не хоче слухати. Ну, чесно кажучи, перед тим, як щось в суді говорити, бажано до суду ще щось подати. Незважаючи на те, що відбувається фіксація процесу, дійсно, за умови прийняття того чи іншого судового рішення, суддя як головуючий або головуюча у справі може з цим зманіпулювати. Я у жодному випадку не ображаю суддівський корпус, а ви знаєте, і у нас в телеграм-каналі безліч судових рішень, скасованих та змінених в апеляційному порядку, коли ми оскаржуємо судове рішення суду першої інстанції. І суд апеляційної інстанції з нами погоджується. Тому, якщо така ситуація трапляється, ну, да не звертайте увагу, буде рішення на вашу користь, апеляційна скарга. Зробите все вірно, я думаю, все одно щось там зробите, перемога буде за вами. Або зменшите свою заборгованість, або, можливо, взагалі її уникнути. Тому там ситуація наступна. Так, далі. BitCapital. BitCapital звертається до суду чи ні? Ні, BitCapital не звертається до суду. Я вас запевню, що BitCapital взагалі не може звернутися до суду. Вона дійсно займається телефонним терором, а там вже інше, друге питання з цього приводу задавалося. Що робити з цим телефонним терором, всім відомо. Я про це теж знімав розгорнуте відео. А, до речі, дивіться, я забув сказати, що стосується цих криптопозик, ну там Кріпсі, BitCapital тощо. Є така інформація, я не буду говорити, звідкіля вона взялася, але Незабаром вся оця історія з телефонним терором буде зупинена. Є там певні нормативно-правові акти, є деякі законопроекти, які будуть внесені з цього приводу, і, наскільки я розумію, мова буде йти вже безпосередньо про відповідну там відповідальність. Тому не хвилюйтеся. Питання нам ставили, чи працюємо ми з BitCapital. Так, працюємо. І буває таке, що навіть закриваємо менше, ніж за тіло. Це цілком можливо, оскільки якраз таки на BitCapital можливо зробити той акцент, що, як я розповідав всередині або на початку цього відео, що для того, щоб закрити кредит за тіло, необхідно безпосередньо кредитору довести той факт, що йому буде доцільніше вирішити це питання з вами зараз, ніж там бігти до суду. То у BitCapital або Крипсі у них зовсім інша ситуація. У чому полягає? Полягає воно в наступному, що у них немає способу захисту для звернення до суду. Немає такої криптовалюти. Я про це вже такої валюти, як крипта або USDT. Я про це вже декілька разів розповідав. Тому не хвилюйтеся. Це питання вирішується, закрити його можна. Ну а на сьогодні все. До зустрічі на наступному тижні.